Вже багато років чернігівські журналісти сміттєзвалище на Масанах називали міною уповільненої дії. Переповнене воно кілька разів горіло, проводили тимчасові заходи і збиралися закривати. З 60-х років на звалище почали зимувати граки, та так тут і залишилися, адже умови проживання для них ідеальні. В рубриці «Нам 25. Це факт» дивіться сюжет Анжеліки Мухамедзянової за 2012 рік, майже за Хічкоком.
Сюжет першого фільму жахів, де птахи нападають на людей, знятого Альфредом Хічкоком у 1963 році, може стати реальністю у наш час. Чернігівці помітили величезні чорні зграї над містом. Це граки, а не ворони, як більшість вважає. Вони селяться у місцях, де їм є чим поживитися. На зиму перелітають у теплі краї. Проте 60-х років чернігівські граки не хочуть відлітати, бо їм і тут добре, помітили орнітологи.
В 64-65 рік вирішили, що не треба більше нікуди літати. Вони не те, що від нас не літають, вони навіть до Мурманська добралися, там зимують у тих краях. Бо є кормова база, а кормову базу ми саме для них створюємо. Багато є відходів, щоб не казали, викидається і хліб, і недоїдки, і що завгодно. Це скільки їх вивозиться. Ось у них є кормова база, все, їм не треба літати нікуди.
Саме на початку 60-х років у Чернігові почав діяти полігон твердих побутових відходів у районі Масанів. Науковці припускають, що птахів багато через його розростання. Граки літають туди щодня величезними табунами, як на роботу. Зараз сміттєзвалище займає 24,6 гектари. Висота навал подекуди на ньому сягає 25 метрів. Щодоби комунальники збирають у місті більше 2 метрів кубічних відходів.
Полігон переповнений, складування висотного типу. Зараз висота досягає місцями 25 і більше метрів. І ми можемо складувати тільки вверх і вверх, але, як ви знаєте, піраміда має вершину.
За нормами сміттєзвалище на Масанах мали закрити ще у 97-му році. На побудову нового потрібно майже 40 мільйонів гривень. Таких коштів поки немає. Тож вихід знайшли менш витратний. Впритул до полігону на 6 гектарах розташовані ставки рідких токсичних промислових відходів. Вже розроблена проєктно-кошторисна документація на будівництво установки з їх утилізації. Будівництво ж сміттєпереробного заводу у Чернігові залишається мрією посадовців. Це питання лише на рівні розмов. А чернігівці тим часом не втрачають почуття гумору.
Мрії чиновників і чернігівців можуть збутися вже в найближчому майбутньому, якщо співпраця з польським підприємством, яке погодилося побудувати у Чернігові екологічний сміттєпереробний завод, принесе результат. Строки будівництва ще не погоджені, але матимемо надію, що у цього фільму жахів буде щасливий кінець.